Ну, я готовий в цій студії привітати мого гостя. Це Віталій Дейнега, волонтер. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Знаю, що буквально скільки, менше тижня, так здається, як ви повернулися з сходу України. Власне, що справді, на вашу думку, таки сталося під Дебальцевим, власне, і чи був контрнаступ українських військових?
Ну, очевидно, що він був, тому що про це повідомляє навіть та сторона. От, е...
Просто повідомлення з лінії фронту, вони бувають досить кардинально різними.
Ні, ні, там все було дуже просто. Наші пішли, тобто, ну, якийсь, як, так само, як і Авдіївська промзона, в якийсь момент нашим обридло просто те, що роблять та сторона. От, і вони у відповідь на наступ тої сторони пішли у свій наступ. Відбили там дві висоти. Насправді, тобто в нас, ну, тобто там прорвана лінія оборони сепаратистів була на якийсь час. Ми зайшли на їхні, вони навіть там руйнували свої ж опорні пункти, свої ж укріплення. І ми туди зайшли, а потім були, якби, ну, ми ж маємо виконувати Мінськ, і ми з них відійшли назад. І сепаратисти якийсь час туди боялись заходити, потім вони туди зайшли, але ми вже добре знаючи, що там де знаходиться, почали туди насипати, якби там теж з артилерії відповідь. Тобто, ну, там отака весня йде в два боки. Насправді, якби у нас була політична воля, то ми могли б оточувати Дебальцеве потроху.
Ну, наскільки, от, якщо так оцінити взагалі, що відбувається в зовнішній політиці, зокрема Російської Федерації, ми бачимо, що Путін шукає якомога більше варіацій, щоб зняли, щоб з Росії зняли санкції, власне. І тут, в принципі, можна було би говорити про те, що ситуація мала би пом'якшуватися на сході України. Але ми знаємо, що а, тенденція така на фронті, що все йде до загострення. До речі, пізніше наведу цитату Горбуліна, власне, як він висловився на цю тему, стосовно того, чого варто було би очікувати. Ваша думка, до чого це все, ну, може призвести найближчим часом?
Ну, дивіться, тенденція, то вона вже останній рік все-таки вона начебто до загострення, але по факту кількість там обстрілів, ми бачимо, знижується, потім підскакує, знижується, але в цілому зараз менше, зараз не така жорстка війна, як рік тому, ну реально, да, там. Але це з одного боку. З іншого боку, у нас постійно виникають отакі якісь, скажімо, ситуації, в яких ми постійно виграємо. Як Авдіївська промзона, наприклад, скільки на неї було наступів, я там вже боюся рахувати. Там майже щоночі наступ отримали, пішли назад. Наступ там отримали, там забрали своїх двохсотих, там пішли назад. Так само зараз чомусь вони вирішили, тобто на Авдіївську промзону вони, мабуть, вже не бачать сил. Вони б спробували там Світлодарську дугу, отримали там в результаті. На даний момент наша армія просто об'єктивно є сильніша, навіть незважаючи на нехватку особового складу.
От абсолютно кардинально протилежне, протилежні думки виклав в своїй одній з останніх статей радник президента Володимир Горбулін. Власне, і провідні експерти так само вбачають в цій ситуації, власне, те, що все йде до так званої великої війни. Давайте цю цитату з цієї статті послухаємо, після чого продовжимо.
Нинішнє поширене, але від цього не менш хибне сприйняття ситуації як затишшя криє в собі макронебезпеку. Насправді ми спостерігаємо лише зміну парадигми розгортання цього довгострокового конфлікту. Ба більше, формується тривожне відчуття тиші перед бурею, особливо зважаючи на ту активність, яку продовжує розгортати Росія на території Д Н Р Л Н Р, а також Криму, про який багато хто регулярно забуває. Перспектива масштабних бойових зіткнень увиразнюється на обрії дедалі чіткіше.
Ну, я ще додам, що, ну, власне, ще одна цитата з цього матеріалу, що в випадку масштабної агресії військової Росії проти України, то наші шанси українських збройних сил встояти в ній мінімальні. І запитання до вас, до речі, він тут наводить, знову ж таки, що всюди будуються нові військові бази, це про щось говорить.
Угу.
Це, можливо, говорить про більш масштабні якісь проекти, де Україна буде просто, ну, зметена, що називається, в бік Європи, так, коли вони сунуть.
Так. Ну, дивіться, те, що Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал у нас на кордоні, якби, ну, це ні для кого не загадка. І що це буде, ніхто не знає. Насправді це вони показують, що дивіться, хлопці, у нас є можливість там по свистку, всі наші збройні сили кидаються, якби йдуть в наступ. От, і це може бути аргументом в переговорах, а якщо переговори заходять в глухий кут, це вони можуть це зробити. В них є і крилаті ракети, в них багато чого, вони багато своїх нафтових грошей вклали в свою воєнку. Тут якісь прогнози робити. Ну, об'єктивно, чи є сценарій великої війни, чи він можливий, так, можливий, звичайно, можливий. От, а чи він, чи вона буде? Давайте подивимося, як відбувались такі війни за останні там десять років. Давайте от Грузію візьмемо. Тобто, об'єктивно, в випадку великої війни Україну з Росією розтягнуть протягом максимум тижня. От як це було з Грузією. Протягом максимум тижня Росії поставлять на міжнародному рівні такі аргументи, що, ну, їй не буде куди діватись. Відповідно, я думаю, що, ну, скажімо, Росія це розуміє, якби всі це розуміють. Це такий, ем, у неї вже останній козир лишився. Знаєте, от вони показують, ми вже, тобто, на геополітичному рівні нічого не важимо, ми там вже програли, тобто ми своєю інформаційною цією кампанією не добились, тобто спроба захопити Україну там по лівий берег Дніпра не добились. Ну от зато у нас є там зброя, ракети, і ми готові йти в наступ там. Да? Ну, ну,
Ну, до речі, те саме відбувається не лише зі Сходом, а так само з Кримським півостровом. Ми знаємо, що він, він просто вже нашпигований технікою.
з Кримом, Придністров'я, Придністров'я.
Ну, власне, військові повсякчас вони діляться із волонтерами, в тому числі, можливо, ви, працюючи вже не один рік на Сході, чули про якісь злочини, пов'язані саме з Айдаром, або, можливо, навіть з цим прізвищем саме Лихоліт.
Ні, з цим прізвищем я нічого не скажу. З Айдаром дуже багато, ми співпрацюємо з О С П.
І на момент півтора роки тому, ще лютий місяць п'ятнадцятого року, на Айдар було заведено сто вісімдесят три карні справи по військовим статтям і стільки ж по цивільним. Там, і там були дуже різні, дуже страшні статті, як там викрадення людей, зґвалтування, вбивства, тортури, якби, і так далі. Тому насправді Айдар — це батальйон був, був, підкреслюю, з дуже негативною славою і заслужено негативною. От, дуже розпіарений, але по факту, скажімо, ну, там більше, ну, там дуже багато до нього запитань. Це як Торнадо, Айдар там і інші.
Ну, тоді в, тут постає логічне запитання, як ви ставитеся до ідеї амністувати, ну, скажімо так, представників тих чи інших добробатів, власне, які порушували Кримінальний кодекс України. Ну, але якщо тут не йдеться про тяжкі злочини, якісь там вбивства або...
Ні, про тяжкі, ну, скажімо, я, мені тут, чесно кажучи, не так важливо, тяжкі точно не можна амністувати, це сто відсотків. Питання в тому, що довести тяжкий злочин в зоні АТО надзвичайно складно. Тобто, розумієте, коли ти там маєш зброю, ти там маєш владу, коли ти там маєш владу, за тобою важко щось там підтвердити, доказати. Ви ж знаєте українські суди, да? Тобто, ну, спробуйте, от вони забрали людину, спробуйте зробити доказову базу.
Ну і наразі добровольчих батальйонів, які не підпорядковуються нікому, їх стає дедалі менше. Власне, ще кілька загонів правого сектору цього тижня приєдналися до Збройних сил. Просто зараз маємо можливість послухати цитату командира першої штурмової роти до вашої уваги.
Увага! Обов'язково до прочитання усім зрадофілам, всепропальцям і диванним ура-патріотам. Перше. Частина бійців ДУК П С під моїм керівництвом йде на контрактну службу в Зе Се У. Друге. Рішення про цей крок прийнято командуванням ДУК П С. Третє. Мета – створення боєздатного професійного підрозділу в межах правового поля України, який буде кінцевою ланкою структури ДУК П С і підготовка кадрів для реформування Зе Се У. Четверте. Всім крикунам нагадую, що весь тягар цієї війни волочить на собі армія, і тому ми, справжні патріоти, зобов'язані вступати до її лав і на ділі, а не на словах захищати Україну. Слава нації!
Віталій Дейнега, волонтер в студії «Еспресо». Ще раз вітаю вас. Як ви самі ставитеся до, власне, такого процесу?
Надзвичайно гарно, і я про це казав ще в п'ятнадцятому-чотирнадцятому роках, що збройні формування, які нікому не підпорядковуються, це потенційне джерело небезпеки взагалі. Тобто, ну, люди зі зброєю безконтрольні, ми бачили це в Мукачево, наприклад. Це, ну, скажімо, погане явище. І, відповідно, абсолютно, абсолютно лояльно, тому що бійці правого сектору, ті, які реально воюють в зоні АТО, це, ну, це справжні герої, це гарні вояки. Вони, на жаль, не завжди професійним рівнем, там, скажімо, відрізняються від інших, але вони, у них значно вища дисципліна і мотивація. І я думаю, що це дуже гарний процес.
Запитання до мого гостя, наскільки така техніка несмертельної дії, вона є актуальною сьогодні, як, власне, чи зможуть оперативно і максимально корисно нею користуватися українські військові?
Ну, і ця, оця техніка – це, мабуть, саме необхідне, що зараз, в принципі, треба для нашої армії. Тому що у нас іде війна артилерії, на жаль, незважаючи на Мінськ, у нас іде артилерія з обох боків.
Просто з того боку більше. І маючи такі комплекси, ми можемо точно позначати, звідки ведеться вогонь, і вражати ці цілі або на упередження, або у відповідь. Це дуже швидко. Тобто там відбувається постріл, снаряд ще не прилетів, ця штука показує, куди він прилетить і звідки він був.
Може, у вас ви володієте інформацією, як от відреагували самі військові Збройних сил України на таку техніку або на такі поставки? І, до речі, чи не запізно? Вже майже ну, два роки минуло вже від агресії.
Та ви знаєте, ця, ця краще пізно, ніж ніколи, це по-перше. По-друге, ви не думайте, що дати оці комплекси, це значить, що вони завтра будуть в зоні АТО, завтра будуть працювати і працювати ефективно. На жаль, це далеко не так. І саме велика проблема – це те, що дані цих комплексів, вони мають потрапляти в якусь систему, де б і цими даними користувалися абсолютно всі, хто може. Насправді десять комплексів – це геть небагато. Тобто це, ну, для зони АТО треба значно більше. Ну, тобто порахуйте десять комплексів по десять кілометрів. Що це таке? Ну, тобто це там сто кілометрів можна покрити. Тобто це найгарячіші місця, там, ну, скажімо, Авдіївська промзона, Світлодарська дуга, Зайцево, Мар'їнка. Але, ну, насправді цього треба більше, і саме головне, треба нормальне навчання і треба система, яка ці дані буде накопичувати, використовувати і дозволятиме швидко реагувати.
Ну і нагадаю, що сьогодні День військово-морських сил в Україні святкуємо цілий день. І президент Порошенко до Одеси приїжджав. Власне, ми знаємо, що під час агресії Україна втратила сімдесят практично відсотків свого флоту в Криму. Однак намагається відновити потенціал за рахунок нових бронекатерів. І от давайте послухаємо просто зараз, як відомий волонтер, ваш колега, одночасно і морський піхотинець Тарас Чмут оцінює цю ситуацію.
Пішов третій рік, як наші військові моряки покинули окупований Крим, свої бази, частини та оселі. Пішов третій рік чергових обіцянок морської держави, забезпечення житлом і технікою, відновлення морської потужності та ще якогось бла-бла-бла. Що зроблено за цей час? Тяжко знято адмірала Самодура Гайдука, але бездарі з його команди продовжують сидіти на місцях. Призначено нового командуючого, достойного офіцера. Будемо сподіватися, ця думка не зміниться з часом. Ніяк не вирішено соціальні проблеми кримчан. Житла немає, так само немає і нових кораблів. Два малі п'ятдесятитонні катери так і не можуть восьмий місяць довести до ладу. Американські айленди гальмує Київ чи Одеса. А старе хоч і ремонтують, але варто просто пустити на метал. Морпіхи воюють на старезних Б Т Р сімдесят та М Т Л Б, а хтось готується приймати Б Т Р шістдесят. Куди йдемо? Ніхто не знає. Але я оптиміст.
Ну, як би прокоментували цю цитату. І наступне запитання стосовно е, заміни головнокомандувача В С М України, е, власне, Гайдука. Ви, до речі, самі доклали до цього чимало зусиль, ви від цього раділи. А от новий очільник, власне, наскільки він ефективний?
Він нормальний. Тобто ми побачимо, наскільки він ефективний протягом півроку року наступного. На даний момент, що встиг Ігор Воронченко? Перше, він встиг зробити аудити і проїхатись по всім військовим частинам і зрозуміти взагалі їх проблеми.
Це ще до призначення.
Так, звичайно, це, ну, він, він був в Т В О вже скільки там, два чи три місяці.
Ну, офіційно його ж сьогодні призначили на...
Ну, він був тимчасово виконуючий обов'язки.
Так.
От, і він, ну, всі знали, що він туди йде. Насправді, на момент уже зняття Гайдука знали, хто, хто буде замість нього. Тому що Ми, скажімо, ну там, коли обговорювали прізвища, ми називали це одним з варіантів. Якби, ну, на щастя, міністр оборони, він виявився, скажімо, ну, він дослухався до цього. Дивіться далі. Воронченко зробив аудити. Воронченко сьогодні представив те, через що, в принципі, зняли Гайдука, через концепцію. Він представив концепцію розвитку українського флоту, здається, до дві тисячі двадцятого року. Цей документ є не публічний, на жаль, хоча, як на мене, це європейська світова практика, він має бути публічний хоча б в якійсь частині. Да? Тобто там є частина, яка публічна, вона показує, куди ми йдемо, тобто це НАТО, не НАТО, ми йдемо там своїм шляхом, і які в нас там цілі стоять. Вже механізми, кількість там особового складу, техніки, закупок, це вже в закритій частині документу йде. На жаль, відкритої частини поки нема. Ми дуже сподіваємося, що вона з'явиться. Представлена концепція. А далі відбувається чистка кадрів. Насправді, те, що Тарас сказав, це не зовсім правда в тому плані, що а, знято Гайдука, і вже декількох його замів відправили там або на якісь такі, скажімо, а, ну, формальні посади, де вони ні на що не впливають, і багато вже сидять на валізах. Деякі, скажімо, до кого питань було небагато, і хто а, порвав там свої відносини, там, скажімо, з Кримом, вони, вони лишились, якби до них не буде претензій, якщо вони пройдуть поліграф. І останній момент, це м, саме насправді важливе і головне, це те, що е, щоб наш флот, наш флот це не тільки корабельний склад, да? Тобто це морська піхота, це, в принципі, люди і техніка, там багато, там є берегова артилерія, морська авіація. А, насправді почалися дійсно зрушення з питання розміщення, тобто з питання надання житла тим, хто вийшов з Криму і нічого не лишився.
Так, про це теж було сказано. І про гуртожитки, які будуть переобладнувати і ремонтувати, так само про квартири. І, власне, тут ще є один дуже важливий момент, про який ми забули, про те, що кораблі, в тому числі, за старою традицією, не підганяють під якісь дати. І їх сьогодні, от, наприклад, сказали, що вони є, але їх треба доопрацювати. Тобто це теж великий позитив, щоб вони потім не потонули десь.